Московське царство, Російська імперія, Радянський Союз тероризували український народ, насаджували свою ментальність, культуру і світовідчуття. Нині цю політику успадкувала Російська Федерація, яка вже зараз чинить геноцид українців і нашої культурної спадщини. Привіт! Ви на каналі Good Library. Продовжуємо наш проєкт «Топ-топ Луганщиною. Пізнай край за 5 хвилин». Міркуємо про деколонізацію населених пунктів Луганської області. Завдяки подіям на Євромайдані активізувався процес декомунізації, одним із яскравих прикладів якого став Ленінопад. Пізніше цей процес торкнувся топонімів, названих на честь радянських діячів і об'єктів колоніального минулого, а це таблички, пам'ятники, бюсти і панно. Після повномасштабного вторгнення минулого року посилилися процеси деросіянізації, бо українці не хочуть нічого бачити, щоб їх пов'язувало із руснею. Днями відбулися зміни до закону України про географічні назви. Він стосується деколонізації топонімії та впорядкування використання географічних назв у населених пунктах України. У чому відмінність між декомунізацією і деросіянізацією? У першому випадку говоримо про радянський дискурс, наприклад, це Ворошилов, Косіор, Петровський, а в другому – про діячів, які уособлюють руський мір, а це Пушкін, Достоєвський, Толстой. Усіх їх нав'язували українському суспільству, постійно нагадуючи про них назвами вулиць, провулків, пам'ятників. Вони проникли в нашу повсякденність, стираючи українську ідентичність. Сьогодні так само російська культура продовжує утримувати нас в сучасному руськомірському середовищі. Деякі вулиці та почесні містяни, міжнародні проєкти та культурні події пов'язують нас із Росією. Так, у ХХ столітті Україна втратила велику кількість українських топонімів. Тому багато українців не знають про справжні назви, наприклад, міст чи сіл. А що ж таке деколонізація для України? Процес очищення від імперської спадщини, царської Росії, СРСР і Російської Федерації і повернення історичної, політичної, культурної влади України, яка протягом століть була цього позбавлена. Навіщо потрібна деколонізація сьогодні? Найперше – деідеологізація карти України. Так ми прощаємося із рудиментами Радянського Союзу, а це різні Леніни, Орджонікідзе, Ватутіни й інші кати. Друге – виправлення історичної несправедливості. Історія деяких назв населених пунктів нараховує по кілька століть, але через вплив імперії автентичні назви забуті. Наприклад, село Невське Сватівського району має першу назву Очеретин, від слова «очерет». У ХХ столітті його перейменували спочатку на Первомайку, а потім на Невське, на честь річниці смерті Олександра Невського. А ще це про позбавлення комплексів меншовартості та малоросійства. І навіть міст Южне, Спокойствіє, Первомайськ і Сєвєродонецьк. І останнє – відмежування від ідеології руського міра. На прикладі топонімів Луганщини помітно, як в регіоні збереглася не лише пострадянська ментальність, а й формувалася проросійська ідентичність. Яким населеним пунктам треба повернути їх історичну назву?
На початку 20-х років 19 століття на півночі Луганщини розташовувалася друга кірасирська дивізія і її 4 полки. Поселення ставали військовими, а відтак відбувалося їхнє перейменування. Так, селище Закам'янка 1829 року стало Новопсковим, бо ж тут розташовувався Псковський полк. Ця назва існує і донині. Або ж селище Нова Астрахань, що знаходиться за 27 кілометрів від міста Рубіжна. Цей населений пункт спочатку мав назву Гузіївка, бо ж тут оселився запорізький козак Гузь. Пізніше воно отримало назву Новотроїцьке на честь церкви Святої Трійці. З приходом сюди Астраханського полку отримало свою сучасну назву. Сєвєродонецьк – кволе намагання транслітерувати російську назву. Походження Сєвєродонецька не має жодного натяку на якусь україноцентричність. Хіба що довкола забудови нового міста простяглися цілком україномовні села. Річка Сіверський Донець віддалена від самого міста, тому етимологія в цьому напрямку теж нівелюється. Жодного Сіверськодонецька, за словами тамтешніх краєзнавців, бути не могло. В українському лінгвістичному полі не існує слів з часткою «сєвєро». Це суперечить нормам нашої мови. Якби ми почали перейматися цим питанням одразу після розпаду СРСР, як це зробили наші сусіди після скасування Варшавського договору, то певно б мали іншу ситуацію. Зараз українці ще гостріше усвідомили усю небезпеку життя біля імперії, бо вона почала вбивати не лише ідеологічно, а й фізично. Саме зараз ми виправляємо попередні недопрацювання, щоб весь цей жах не повторювався знову. Тож деколонізація, деросіянізація – усе це теж на кшталт бойових дій, лише на культурному фронті. І кожен з нас є учасником цієї не менш важливої битви. Саме так можна глибше пізнати історію свого краю і навіть родини. А це відео вийшло за інтелектуальної і моральної підтримки Аріфа Багірова, краєзнавця, блогера з Сєвєродонецька. Друзі, дякуємо, що додивилися відео. Пишіть у коментарях, чи важливо перейменовувати населені пункти в Україні. А ще підписуйтеся на наш канал.